Так, <clears throat> шановні друзі, всім привіт. Долучайтеся потихеньку. Спробуємо записати експериментальне відео. А, знаєте, як кажуть, <clears throat> ще до того, як це стало мейнстрімом, це так, е, <laughs> я вважаю, що це алкаші з, з, розмовляли з е, дзеркалом. Да? Зараз е, вимога Тіктока регулярно вести ефіри. Тобто береш, як всі казки, да? "Світ мой зеркальце, скажи", як це буде українською мовою? "Світ мій е, люстерко, скажи", да? Так само і зараз ці новітні всякі гаджети, технології вимагають від нас, щоб долучалося більше публіки, особливо ось в Тіктоці. Тікток хоче, щоб вели регулярно прямі ефіри. Ну, <clears throat> скажімо так, я хлопець не гордий, тому експериментально записую прямий ефір. А тема сьогоднішнього ефіру буде сама популярна, яку е, м, ну, завжди задають одні й ті самі питання протягом довгого періоду часу, незважаючи на кількість відзнятих відео, роликів, роз'яснень на цю тему, все одно задають одні й ті самі питання. Типа, так можна брати валежник чи не можна? Так, а що робити? А от стояче рі- різати дерево можна чи не можна? Ну, одні й ті самі питання. Як казав Лесь Піддерев'янський, купатися чи не купатися, <laughs> ці, ці питання задовбують. Ось тому е, попробую зараз з вами поспілкуватися напряму та е, пояснити щодо цієї ситуації по валежнику. Значить, <clears throat> багато людей задає питання: ось сухостой стоячий, можна брати чи ні. А насправді е, все, що е, стоїть вертикально, воно знаходиться на балансі лісхозу. Тобто, якщо дерево навіть всохло, але воно не звалене, не відділене від кореневої системи, різати самостійно і брати в якості там е- валежника, мотивуючи це, що ну, типу, дерево мертве, я там для своїх потреб взяв, то е, насправді не можна, тому що це на балансі лісхоза. І навпаки, якщо е, дерево впало, воно е, не являється живим, да? Тобто якийсь там довгий, довгий період чи певний період знаходиться в горизонтальному положенні, при цьому е, коренева система повністю відділена від землі, знаходиться повністю е, зовні, тому таке дерево брати можна. Багато хто наводить Там знатоки, знаєте, з цих е, з лісокрадів, <laughs> державних лісокрадів, тому що, ну, е, як показує практика, що кожен лісник е, чи лісова охорона — це е, самий перший лісокрад. Знаєте, як в приказці, що охороняю, те й маю. От. Як багато цих лісокрадів державних, як багато цих лісокрадів державних розказують там всякі сказки, що там, типа, вот, там шістдесят дев'ята стаття чи шістдесят сьома стаття Лісового кодексу забороняє е, брати, тому що має бути лісорубний квиток. Ну, в першу чергу, вони тут самі собі вже суперечать. Лісорубний квиток тому і називається, що лісорубний, тобто ліс рубати. У мене ж питання: а як же ж ти рубаєш ліс, якщо ти береш вже лежаче дерево, і це вже давно не ліс, це просто мертва деревина? Тобто, навіть от логі, логічно таку, ну, задуматись, да, що таке там, до слова, даже, да, там, лісорубний, то воно саме за себе відповідає. Але беремо далі, да, починаємо розбирати з юридичної точки зору. Е, значить, почнемо з того, що лісовий кодекс нам пояснює, що, е, що таке лісокористувачі, які є е, види лісокористування. Види лісокористування поділяються на два види, тобто спеціальне лісокористування та загальне. До спеціального лісокористування відносяться всі будь-які е, лісові державні е, господарські роботи, які проводяться в лісі. Тобто лісозаготівля в промислових масштабах, там, рубання, санітарні рубки, прохідні і е, всі рубки, які направлені на догляд за лісом. Це спецлісовикористання. Тобто спецлісокористування е, ну, під собою має на увазі, що це державні підприємства, які займаються діяльністю у сфері лісового господарства. А другий вид е, лісокористування — це загальне лісокористування. Тобто там в шістдесят шостій статті Лісового кодексу України чітко прописується, що для загального користування <clears throat> не потрібно будь-яких там дозволів, лісорубних квитків і так далі. І далі йде перелік, що відноситься до загального лісокористування. І зверніть увагу, там в переліку чітко вказується там заготівля там кори, да, збирання е, ягід, е, грибів тощо, тощо. І тут тонкий момент, що оце вот тощо, воно і є, що будь-яке інше діяння, яке не суперечить чинному законодавству. Тобто, якщо немає покарання, а його не існує жодного покарання за збирання мертвої деревини, при цьому підкреслюю, що немає е, там якогось е, обмеження щодо там, як ти його береш, руками збираєш чи за допомогою бензопили. Немає обмеження в діаметрі, да, що таке тонке можна брати, а вже там глибше брати не можна. Немає такого. Тобто є чітке розділення: жива деревина — ліс, його рубати не можна. Якщо воно стоїть, навіть сухе мертве, також рубати не можна. При цьому це не відноситься до дерев, які звалені, мертві, відділена коренева система від, е, вірніше, коренева система відділення від, від системи живлення, тобто від землі. От. Тому от під це от тощо підходить будь-яке е, лісокористування загальне, яке, за яке не передбачається жодного покарання. Тому е, любий адміністративний чи інший матеріал, який буде незаконно, е, ну, бувають різні ситу- ситуації, коли лісник там за допомогою поліції, участкового, там якихось екологічних служб намагається запресувати громадян. От, і составляють адміністративні матеріали. Так ось, такі адміністративні матеріали дуже легко розвалюються з позором у суді, що ми вже неодно, неодноразово доказували наші підписники, наші активісти. До речі, я впевнений, що вони нас будуть також включно на Тіктоку дивитися, тому привіт всім, хто відстоює свої права, і доказав лісокрадам, що жодного порушення людина, громадянин, не, не створює, якщо бере мертву деревину задля власних потреб. Знову ж таки, е, менталітет нашого народу, е, він такий, що, знаєте, нам, нашим людям завжди потрібне якесь е, пугало за кутком, за поворотом. Тому що якщо нашим, нашим людям дати зелену, да, то вони починають зловживати своїми правами. А саме такі випадки бувають, що ріжуть е, дійсно не зовсім мертве стояче дерево. Буває таке, що е, вітролом буває, знаєте, дуб трохи нахилився, цілком живий дуб, навіть ще там з листям, але вітром подуло, трошки підірвало коріння, і вони вже вважають, що о, все це мертве, блін, вітер повалив, можна брати. Насправді це вже починається зловживання своїми правами, тому я підкреслюю, що не потрібно зловживати своїми правами, не потрібно створювати з цього моменту Знаєте, бізнес містечковий. Зараз е, ну, нашому народу дай зелену і скажи там: все, вперед, берем на шару, скільки хочеш. Так е, більш-менш продумані е, почнуть робити на цьому бізняк. Поїхали там, на- назбирали не такі ж уже там і мертві дерева, і потім їздять по селі, продають. Тому зловживати цим не потрібно. І тут я цілком підтримую дійсних, е, дійсно е, тих е, представників державної охорони лісів, які є добросовісними, які дійсно, ну, не займаються там корупційними діями, да, а дійсно борються з такими от порушниками, які вирубують дерева, які стоять на балансі лісових господарств. <clears throat> Тому е, бачу, вже насипалось тут е, низка питань. Зараз спробую.